Це наш 48-квартирний житловий будинок. До війни тут проживало 32 сім'ї, 130 чоловік. Це в основному були молоді сім'ї з дітьми. І 14 березня 2022 року сюди влучило дві авіабомби. Прильот був в день в 12 годин. Другий і третій під'їзд зруйновані повністю. Він не підлягає відновленню. Тільки демонтаж буде.
Ось впереді тут дуже була велика, отут була машина згорівші були, і ось отут, он далі третя, а тут на тій стороні. З 11 на 12 березня люди були в сховищі, завалило оцей виход, а вони виходили через запасний виход. Люди всі залишилися неушкодженими і всі потім роз'їхалися, ну, в інші села, в місто Первомайськ. Були проєктанти, були вже геодезісти, працюють над відновленням закладу. Так. Було пряме попадання одне в переход, а так всі вибухова хвиля. 121 окно, жодного уцілілого немає. Набрали 10 першачків, 11-класників 14 чоловік. Вчителі повертаються, майже всі вчителі повернулися, залишилось там практичний психолог і вчитель математики. Ну, вони от повинні теж повернутися. Сьогодні ми прибирали територію закладу, от ще знайшли якийсь невідомий предмет. Накрили його і зателефонували, що приїхали, опознали, що це за предмет такий.
А проєктної документації немає. Перша авіабомба упала ось сюди, на межі, і друга. Це центр реабілітації наш, Балаклійський центр реабілітації. Всередині були діти, діти було 15 чоловік дітей, плюс персонал центру реабілітації і мешканці села були. Оце з будинку 48-квартирного і люди, які проживали отут неподалік по вулиці Центральній. Вони були всі в укритті. А це комісія приїхала, будуть ремонтувати, ну не ремонтувати, а будуть ставити на консервацію центр реабілітації. Що це значить? Це значить, що вони відремонтують дах цього приміщення, вікна і двері. І поки що до кінця війни це приміщення буде стояти на консервації, а потім будуть вже робити відновлювальні роботи всередині.
До війни у нас було 350 дворів. На сьогоднішній день 200 будинків пошкоджені, із них 15 зруйновані. А на сьогоднішній день у нас плани відновити житло, щоб люди змогли повертатися додому, щоб відремонтувати у цей прекрасний ліцей наш, щоб діти теж змогли тут навчатися. І ще у нас є амбулаторія, яка теж потребує ну, не відновленню, а ремонту. Необхідно на сьогоднішній день вікна вставити, двері і дах. І потім далі міжнародні організації зможуть вже робити з амбулаторією, допомагати.